Скільки можна заробити на неефективностях, а скільки на класичному скальпінгу? Я буду говорити з власного досвіду. От в мене по скальпінгу були там рекорди сделок десятки і сотні тисяч доларів. От, і, соответственно, дні закривались десь приблизно в такому діапазоні. От, якщо брати торгівлю неефективності, то там в рази порівняно з тими моїми результатами, а в деяких випадках і в десятки разів менші. Якщо ми говоримо про те, що прибильніше, то скальпінг. Якщо там, де більший вінрейт і більший шанс заробити, то це неефективності. От мої результати, які в мене були за торгівлю неефективностей, я там не все отторговував те, що дані, в мене там виходило 250-500 доларів в день, те, що можна було. Але враховуйте, що я сидів цілий день за компом. Це 15 часов в день я сидів і такі деньги зарабатував. Шанс набагато більший, набагато це легше, але сидіти, ну скільки, вибачте мене, там я не можу. Якщо брати там класичний скальпінг, то ти одну сделку можеш отработати, уже хорошо, все, ти собі там нормально залився, взяв процент півтора, все, пішов собі гуляти. Но тут трішки інше, тут треба именно вкалувати. Але для тих, у кого малий депозит, це оверкласна історія, можете залітати і користуватися. Ну, взагалі, дивіться, з торгівлі неефективності всі починають, розкачують свій депозит, потім йдуть в скальпінг, потім взагалі в інвестування і там, в холдинг і так далі. Hold, hodl, hodl, model.